Мої вітання. Команда Першого Подільського готова підсумувати 8 липня. Про актуальне цього дня далі. Масована атака РФ по Україні. Вранці окупанти випустили близько 4 десятків ракет різних типів. Під прицілом була столиця, Кривий Ріг, Дніпро, Слов'янськ та Краматорськ. На жаль, поцілили у київську дитячу лікарню «Охматдит» та у житловий будинок. Один із під'їздів зруйнований. У Кривому Розі також декілька влучань, зокрема по адмінбудівлі промислового підприємства. За попередньою інформацією, через атаку нелюдів загинуло понад 3 десятки людей. Майже 150 громадян отримали поранення.
Шевченківський район, Сирець, ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно 17 квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи йдуть і в цьому районі міста Києва. Знаємо, що і в інших районах міста Києва така ж сама ситуація. Тобто робимо все для того, щоб максимально надати допомогу, розібрати завали, врятувати людей.
Відреагував на трагічні події і Володимир Зеленський, який перебував із робочим візитом у Варшаві.
Який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська ППО, що це українське ППО, а не їх розрахований удар. Я вдячен всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні. Безперечно, ми все, що зруйнували ці терористи, ми відновимо і, безперечно, ми відповімо цим нелюдам з Росії.
Ростислав Мацюк віддав життя за Україну. Захисника провели у останню путь рідні та друзі. Доєднався чоловік до лав Збройних сил України лише декілька місяців тому. Загинув військовий на першому бойовому виході.
Ростислав Мацюк загинув, захищаючи Україну. Попрощатись із захисником прийшли рідні, знайомі та друзі. Добрий, щирий та чуйний. Таким запам'ятали захисника.
Завжди чуйне серце, готовий допомогти, хороший друг. І Я думаю, що він був хорошою людиною в серці. Хоча помилки трапляються в житті кожної людини. Хочу, щоб він запам'ятався нам всім як дійсно наш герой, який мав честь служити, мав відвагу, мав сміливість.
Усе цивільне життя Ростислав працював комірником. Став на захист України у лавах ЗСУ декілька місяців тому. На першому бойовому виході отримав поранення несумісні з життям.
Він дуже добрий. І армія це не зовсім його. Він любив животних і дуже дитину свою любить. І от так сталося, що призвали його в армію, і він сказав, що я піду. Останні його слова, які він мені написав в телефоні, написав: "Мама, я йду на завдання. Мама, я тебе люблю, не переживай". І з цими словами я буду жити, я знаю, що ми з ним зустрінемося в вічності.
Мати залишилась без сина, дочка без батька. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Застряг у ліфті під час вимкнення світла. Такі ситуації стаються щодня, коли діють відключення. Попри графіки, статистика прикрих випадків не тішить. За одну добу понад 70 хмельничан можуть опинитися у ліфтовій пастці. Як діяти та до кого звертатись для безпечного спасіння, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Аварійна служба ліфтів. Слухаю вас.
Близько 50 викликів щодня. На гарячу лінію аварійної служби вкотре телефонують, щоб повідомити про зупинку ліфта під час перевезення. Основна причина у більшості випадках – невчасне вимкнення електроенергії. Аби знизити ризик застрягнути, інженери радять не сідати у ліфт за 15 хвилин до та після планового відключення світла. Якщо ж ліфт зупинився, головне не панікувати і дотримуватись простих правил.
Не треба самовільно попробувати звільнитись, бо це майже неможливо. Ну, звичайно, поламавши ліфт, можна вийти як-то. Ну, це потім приведе до довгочасної зупинки, додаткових, в принципі, витрат на ці роботи. Необхідно там не метушитися, не кричати, постаратися чим швидше повідомити на аварійну службу.
Якщо ви повідомили диспетчера, не дзвоніть повторно. Це не пришвидшить порятунок, кажуть спеціалісти. Також постраждалих просять не маніпулювати віком чи особливим станом, адже інженери працюють за послідовністю адрес.
Ця процедура проходить вручну, це треба під'їхати, піднятися в машинне приміщення на самий верх, підняти кабіну на відповідний рівень, Випустити вручну людей, закрити двері. І тоді вже переходимо на другий ліфт.
Гаряча лінія аварійної служби працює цілодобово, адже виклики є і у комендантську годину. Пані Валентина, чергова служби, ділиться. Найбільше дзвонять у період відключення світла. Через злість та паніку їй доводиться слухати багато обурення та неприємних слів.
Дуже багато люди не розуміють, пояснюють, що немає напруги, а вони кажуть, що це ми граємося, що це ми видумуємо, що це нам так корисно, куди дзвонити, а чого виключено. Нема напруги, а мені ліфт має працювати. Дуже багато нерозуміння людей.
Сідати у ліфт без телефону чи інших засобів зв'язку теж не варто, зазначають механіки. За відсутності струму аварійна кнопка може не працювати. У такому випадку дзвонити потрібно тільки через мобільний зв'язок.
Основний номер 0800 50 40 86 – це багатоканальний номер, на який приходять виклики диспетчеру аварійної служби СРБП «Хмельницький». Це не тільки Хмельницький, а і наші інші міста, де є ліфти. Ці номера розклеєні на такі червоні полоски, розклеєні в кабінах.
Зазвичай порятунок триває не більше 2 годин, але про всяк випадок людям радять підготувати тривожну торбинку, у якій будуть найнеобхідніші речі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Відключення електроенергії тривають, але сніданок та обід за розкладом. Для працівників закладів дошкільної освіти найбільший виклик – нагодувати малечу. Кухарі приходять на роботу вночі, аби встигнути приготувати їжу. Які ще виходи із енергетичної пастки придумали? Дивіться далі.
Плов, салат із капусти та компот – такий сніданок у одному із садочків Славути. Незважаючи на постійні відключення світла, заклад дошкільної освіти зумів підлаштуватись. Найбільшою проблемою стало приготування їжі для малечі. Кухарі поділились, що відсутність електроенергії жодного разу не завадила повноцінному режиму харчування.
А якщо світло виходить з 3 ранку і до 6, то ми виходимо на 3, на пів четвертої ранку, щоб нам вспіти діткам зготовити сніданок. І хай навіть можливо таке, щоб і підготувати до обіду, щоб ми могли встигти так само до обіду. От сьогодні кажуть, графік у нас з 6 до 9, а там буде з 12 до 3. То це ми тільки сніданок зготували, а там будемо і ще попередньо готувати з 12 до 3 і трошки обіду, і полуденок.
В інших дитячих садочках, попри відключення, також зуміли дотримуватись розкладу харчування.
Якщо з 3 годин немає до 6, то ми йдемо з дому, виходимо 2 начала третьої. Бо ще треба дойти, щоб 3 години подали світло, і ми зразу вже включаємо кухні, плити і Духовки, щоб нам приготувати їжу.
То ви готуєте, потім духовочки ставите, воно так гаряче, тепленьке, діти є.
Якщо воно появляється світло вчасно, так як є за графіком, то воно в нас не встигає остинути.
Наразі у Славуті функціонує три заклади дошкільної освіти – перший, четвертий та шостий. В інших садочках проводяться ремонтні роботи.
Наразі проблема яка, така як і в Україні, відключення електроенергії, і ми бачимо, що величезний тягар лягає в першу чергу на працівників, які готують сніданки, обіди, це кухарів закладів, працівники, які в пральні працюють, і відповідно вони повинні організувати роботу так, щоб забезпечити і сніданок, і обід, і полудник для дітей. Тому приходиться підлаштовуватися, організовувати роботу з 3 годин ночі до 6. Наразі проблема в чому? Що ми цього графіка теж системно не бачимо. Проблема в тому, що нам цей графік Укренерго доводить за годину, там, за півдня, і дуже важко підлаштуватися.
Вихованці закладів дошкільної освіти, у яких триває ремонт, тимчасово відвідують ті, які продовжують працювати. У прийомі на тимчасове відвідування нікому не відмовляють. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
В Україні продовжують впроваджувати європейські практики. У прес-службі Міндовкілля заявили, що працюють над законопроектом про поступове обмеження поліетилену. Під заборону можуть потрапити як пластиковий посуд, так і ватні палички з пластиковою основою або що. Ініціатива потрібна, аби зменшити кількість шкідливих викидів у навколишнє середовище. Ми дізналися, чи підтримують проект хмельничани.
В Україні хочуть заборонити пластиковий посуд, ватні палички з пластиковою основою тощо. Спеціалісти вже працюють над даним законопроектом щодо припинення виробництва та ввезення цих продукцій. Давайте дізнаємося, чи підтримують хмельничани таку ініціативу та чи часто використовують пластик у повсякденному житті.
Використовую пластик, але я підтримую таку ініціативу. Стараюся по мінімально використовувати або один пакетик там кілька разів. Зручно, але не екологічно.
Ну, намагаємося обмежити використання пластику. От, наприклад, у мене екоторбинка, а не пластиковий пакет. Не купуємо пластикові пакетики такі одноразові, намагаємося ходити торбинками або лоточками. Ну і це потрібно, тому що наша планета настільки засмічена, а пластик дуже довго розкладається. І ми самі продукуємо майбутнє своє і своїх дітей, і наших майбутніх поколінь.
Ну, пластиковий посуд ми не використовуємо часто, а от пакети використовуються дуже часто.
Пластикові треба і в дорогу посуд, і стаканчики, і вилочки, це все треба. А як його не буде, чим вони його замінять?
Ну, ці пакети теж, що виробляються, теж хімія, це теж люди дихають, воно ж розтворюється і Все одно ж це теж хімія, йде все в повітря, так як і пластик.
Паперові? Паперові воно.
Палички вже давно не купую, а пластик сортуємо, тому я тільки за. Я не розумію, чому до сих пір. Звісно, я все з пакетами йду, але завжди з собою маю торбинку таку багаторазову. Тому я тільки за.
Зазвичай беру з собою торбинку, але сьогодні не взяла, тому використовую пластик. Я за. Я за це нововведення, якби, і щоб дійсно так заборонили пластик повністю.
Ініціатива дуже хороша, повністю її підтримую, тому що це дуже багато впливає і шкодить нашому навколишньому середовищу, і самостійно намагаюся по мінімуму використовувати дану продукцію.
Ну, ініціативу підтримую, пластик майже не використовуємо. Тому сортируємо все сміття і викидаємо в урну. Так що да, це для екології краще.
Цією інформацією завершуємо підсумок. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками «5 хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Дякуємо, що обираєте нас.